Усім привіт! З вами на зв'язку Deline, і це новий формат відео на моєму каналі. В цьому форматі хотілося б робити невеличкий міні-огляд на Р Л К моделі, які знаходяться в мене на руках. Отже, наразі в мене на руках знаходяться мої мерседеси, мерседеси з моєї колекції. Їх є в наявності наразі на момент зйому відео п'ять штук. Отже, вони розкладені від старшої моделі і до самої е, свіжої моделі. Ось тут знаходиться. І також бонусом маю Mercedes Period Correct, е, кубик в ідеальному стані. Також його ми розпакуємо. дев'ятнадцятого року модель. Одна з найстаріших. Я думаю, її розпакуємо в кінці відео. Отже, у нас є чотири однакові моделі. Модель Mercedes-Benz триста ес ель. Ось така. В таких коробочках. Зазвичай вони всі йдуть в однакових коробках. От. Три білих і одна чорна з колаборації BAPE. Отже, вони вже всі розпаковані, пломби зняті. А отже, можна їх спокійно дістати. Ось така червона коробочка з Mercedes-Benz. В формі такого ящичка з завісами. Гарно виглядає, червоний насичений колір, різного роду написи. Ну що ж, будемо з вами відкривати. Це в нас ось такий крутезний токсично-зеленого кольору Mercedes триста ес ель на червоному такому салоні, в акриловому кейсі з пластиковою вставкою для фіксації дверей. Двері відкриваються як в чайки при польоті крило. Отже, знизу вона є лімітована, має свій порядковий номер. Всього зелених моделей випущено було дванадцять тисяч п'ятсот. От. Також знизу знаходиться підпис Mercedes-Benz і логотипи Mercedes. Special Edition. Один з моїх найулюбленіших кольорів. Так, думаю, треба буде її в бік відставити. Отак. Це сюди. Це отак. О! Наступна модель по порядку. Випущена вона в двадцятому році. От. Так само вже я їх всіх, в принципі, відкривав. Вилізає ось такий ящичок. Вже такого шкіряного відтінку. Поставимо коробочку сюди.
Такий пісочний колір, можна його так назвати. Mercedes-Benz триста ес ел, знову ж таки, чемоданчик. Тут червоного кольору, тут такого. І ось такий красень нас зустрічає. В такому хромовому, хромовий е- серебристий колір на таких прикольних відносно дисках з червоною полосочкою. Двері так само відкриваються по типу чайки з пластиковою вставочкою. Гарно він деталізований. Так само має знизу порядковий номер. Всього таких моделей було випущено двадцять тисяч, тобто більше, ніж зелених, тому менше вони цінуються серед колекціонерів. Так, можна відставити. Мій самий любимий — це є зелений, дуже гарно виглядає. Так, далі йде ось такий ексклюзивчик, можна його назвати, двадцять перший рік. З такою японсько-китайською наклейкою. Він мені приїхав з Японії. Сама модель мені приїхала з Японії, тому я думаю, що це е, десь була куплена в Японії, скоріш за все. Так само коробочка чорна, відрізняється від всіх представлених, чорба, чорна, логотип BAPE, це колаборація з такою фірмою, яка випускає там брендований одяг і всякі аксесуари по типу камуфляжного там, розкрасу. Виходить отак, дуже круто. От, але на відміну від е, цих моделей, він не має такої кришечки, ковпачка такого, має лише отакий вкладиш пластиковий, який типу фіксує цю модель в коробочці. Доволі оригінально і незвичайно. Ставимо от сюди. Ось так. По самій моделі так само акриловий бокс, логотип Hot Wheels, Mercedes-Benz, логотип BAPE, зелена підставка зеленого відтінку. Машинка сама по собі така, ну, на, на любителя, але, ну, не, не з дешевих варіантів, скажу так. Написано BAPE на номерному знаку, вона не є лімітована, а отже не має е, наклейки з своїм порядковим номером. Так само логотип Mercedes. Модель на любителя, але в колекції має бути обов'язково.
Так, тепер сама остання модель, яка недавно вийшла, декілька місяців назад. Біленький колір, ззаду в нас двадцять третій рік. Свіженька. Можна і в бік відставити. Ось так виглядає. Такий коричневий колір. Ну, я раніше думав, що вони однакові будуть по відтінку, але бачу, що це темніше є набагато. І ось такий крутезний, чудесний колір на доволі гарних дисках, які не підходять цій моделі, але ну, компанія вирішила саме так зробити. <laughs> Доволі дивне рішення, але їх можна, в принципі, в принципі, зрозуміти. Е, модель називається Oxblood. Без порядкового свого номера я був дуже сильно розчарований, адже я люблю збирати моделі, які мають порядковий номер. Це додає якоїсь ізюминки моделі, але чомусь вирішили, що ну, ну нафіг ті номерні циферки, номерні наклеєчки, і випустили ось так. Ставимо ось тут. Так, то я думаю, заберу звідси. І остання модель. Period Correct. Це дев'ятнадцятий рік. От, е, вийшов кубик, який в мене зараз є. І ще є дуже рідкісний, дуже крутий Mercedes сто дев'яносто Е, якого, ну, просто так, я думаю, нереально купити. Буде проблема. Ну, але нічого. Е, думаю, можна його відкрити. Я коли перший раз відкрив, то мене зустріло ось таке чудо. <laughs> Гарно зроблено, гарно деталізовано. Виглядає як прям моделька, але ну, що ж зробиш. Ось. Логотип Period Correct, надпис Period Correct. Це так само йде колаборація з брендом, яка випускає там брендований одяг, брендовані аксесуари, кепки і все інше. Ось такий кубик. В принципі, такий самий, як є в прям моделях з форсажу там, чи з бульвару. Трошки брудний, але нічого. Цікавою ізюминкою цієї моделі є те, що вона розбірна. Оцей тент можна зняти. І модель геть по-іншому виглядає. Акриловий бокс, до речі, відрізняється по розміру, він є набагато більший. Ну, ось настільки він. Великий такий, прям, ну, величезний.
Ось на такій красивій та позитивній ноті ми можемо закінчити це відео. Підписуємося на канал, ставимо вподобання і пишемо свої коментарі, можливо, якісь побажання для наступного відео.